Вже можемо починати, так?
Доброго дня. Ми розпочинаємо брифінг. Перед вами голова Державної виконавчої служби Дмитро Сторожук, начальник управління ДВС в місті Києві Юрій Мазур і начальник головного управління юстиції в місті Києві Андрій Помазанов. Спочатку ми надамо час для вступного слова, якщо ви не заперечуєте, після чого ми перейдемо до формату запитання-відповіді. Дякую, Дмитро Анатолійович, прошу, починайте.
Доброго дня всім присутнім. Ми сьогодні зібралися для того, щоб прозвітувати про результати своєї роботи за останніх 3,5 місяця щодо реалізації політики уряду по боротьбі з корупцією в органах державної влади. За час перебування мною на посаді голови Державної виконавчої служби ми запровадили політику, це викорінення корупції з органів Державної виконавчої служби. Основним критерієм, основною причиною цьому стало, тому що та репутація Державної виконавчої служби, яка існує в суспільстві, не може бути такою. Це кого не спитай, рішення не виконуються. За кожне виконання рішення кожен вимагає хабара, не за то люди гинули на Майдані. Сьогодні можемо прозвітувати про те, що вже відбулося. І так, за 3,5 місяці при спільній діяльності з правоохоронними органами відкрито 41 кримінальне провадження. Це в порівнянні за минулий рік не відкрито жодного. Потім ми почали проводити внутрішні розслідування і перевірки саме силами Державної виконавчої служби. Не можна передати той спротив, який ми відчули на собі. Кожна державна виконавча служба, яка не виконувала свої функціональні обов'язки, максимально намагається спротивитись тим перевіркам, які назначені і відбуваються по всіх регіонах в країні. Яскравим прикладом такої перевірки стало місто Київ. Ми почали з столиці, де був призначений новий керівник, і за 2 тижні роботи вже дав результати. По-перше, по місту Києву немає жодного невідкритого виконавчого провадження. Жодного. І того ми будемо вимагати у всіх регіонах. Як показує практика, зміни дають свої результати. Почали проводити перевірку, і яскравим прикладом став Печерський район, який відомий і своїм судом, і міліцією, і Державною виконавчою службою.
Більш детально про результати перевірки розповість Юрій Сулейманович, але хочу і подякувати і новому керівництву Головного управління юстиції, що відреагували на ініціативу Державної виконавчої служби. І про результати тієї перевірки, яка вже відбулася, будуть прийняті відповідні рішення, і всі матеріали будуть передані до правоохоронних органів для притягнення чиновників до кримінальної відповідальності. Юрій Сулейманович, прошу розповісти про результати.
Доброго дня. Значить, підставою для перевірки стали звернення громадян, які надходили за 2014 рік, які склали 428 звернень. Це набагато більше, ніж по 7 областям України. Це тільки по Печерському району. Із них 137 скарг на дії та бездіяльність державних виконавців. Під час перевірки були виявлено у нас наступний недолік. Ну, то, що державними виконавцями порушуються строки виконання рішень статті 30, статті 11, це наповнення звернення до, ну, які є наслідками. І дані порушення носять у нас носили системний характер в цьому відділі. Значить, наприклад, можу вам привести, значить, за 2014 рік встановлено, що значну кількість виконавчих проваджень державного виконавця завершено в зв'язку з фактичним виконанням рішень після закінчення строку на самостійне виконання. Це вимагає винесення постанов про виконавче провадження, які не виносяться. Таким чином недоотримуємо виконавчий збір в бюджет. І це носило системний характер 67 проваджень по 6 на суму більше 500 тисяч гривень. Також на порушення після закінчення виконавчих проваджень по статті 47, це повернення виконавчого документу стягувачу, також не виносились виконавчі, але знімались арешти з майна і не виносились постанова про виконавчий збір. Понад 50 таких проваджень перевіркою встановлено.
Винні особи, які були виявлені, звільнені з виконавчої служби. Інші, у яких незначні порушення були знайдені, переведені в другі райони на менше за рангом посади. Значить, ця практика у нас буде продовжуватись, і вже на сайті ДВС міста Києва можна зайти, подивитися, коли буде проведено перевірки в інших районах. Кожен тиждень проводяться перевірки інспекторські для того, щоб своєчасно відкривались виконавчі провадження і наповнення виконавчих проваджень, щоб своєчасно робились запити, отримувались відповіді, прораховувались кошти, які стягнуті. Тому що на депозитному рахунку знаходилось більше 27 мільйонів в Печерському районі. Державний виконавець повинен на протязі 3 днів перерахувати кошти на рахунки стягувача. А вони не могли перерахувати на користь пенсійного фонду чи ДПІ, бо не знали рахунків. Відкрити сайт і подивитися, там є рахунки. Якби все.
Дякую, Юрію Сулейманович. Дякую, Юрію Сулейманович. Підсумуємо. Така практика буде запроваджена по всій території України. Вона дає свої результати. Основною функцією Державної виконавчої служби це є виконання рішень. І воно буде забезпечено найближчим часом. Той відсоток, це 30% по всій території України виконання рішень є недопустимим. На сьогоднішній день ми реформуємо повністю всю систему, як і по Державній виконавчій службі, так і по системі юстиції. Ще раз дякую за підтримку і Головного управління юстиції в місті Києву, який також долучився до цієї перевірки. Андрій Віталійович.
Доброго дня, шановні колеги. Хотів би зазначити, багато часу у вас не заберу, але думаю, що повідомлю доволі цікаву інформацію. Дійсно, що за ініціативи Державної виконавчої служби України Головним управлінням юстиції було проведено перші кроки до того, щоб прибрати максимально швидко будь-які корупційні прояви з системи Державної виконавчої служби. Почали ми з міста Києва. За ініціативи Державної виконавчої служби Головним управлінням юстиції було видано наказ і проведено службову перевірку безпосередньо, як вже було зазначено моїми колегами, у Печерському районі. Хочу зазначити, що ті порушення, на яких зазначалося моїми колегами, вони є дійсно одіозними, жахливими, такими, що не повинні допускатися в Державній виконавчій службі та в інших державних органах. За результатами цієї службової перевірки було майже повністю переформатовано роботу Печерського відділу Державної виконавчої служби. Орієнтовно в найближчий час планується продовжувати таку співпрацю та переформатовувати інші управління, відділи Державної виконавчої служби по місту Києву. А далі, я думаю, що голова Державної виконавчої служби не лишить це питання і це буде продовжуватися по всій території України. Хочу сказати, що в даному випадку жодним чином не можна говорити про те, що ми плануємо чи застосовуємо виключно стягувальні методи боротьби із корупцією і тому подібне. В даному випадку ми вважаємо, що є необхідність як виявляти корупційні прояви, як виявляти некомпетентність працівників державних органів, в тому числі Державної виконавчої служби, але також і заохочувати людей до роботи. Тому головним управлінням юстиції було запроваджено роботу щодо подання відповідних матеріалів керівниками структурних підрозділів головного управління на заохочення відповідних працівників. І якщо є необхідність дійсно не тільки карати за якісь проступки і прояви незаконних дій, то в будь-якому випадку ми будемо вживати тих заходів, щоб люди почувалися більш безпечно, більш захищено на державній службі. Крім того, хотів би зауважити, що такого роду аналогічні прояви, як, наприклад, було виявлено у Печерському районі і які є в інших районах міста Києва, вони мають місце не тільки у структурі Державної виконавчої служби, а вони мають місце і у відділах з питань банкрутства, і в управліннях нотаріату, і в інших структурних підрозділах, які безпосередньо мають відношення до Міністерства юстиції, до Головного управління юстиції в місті Києві. В даному випадку вже протягом нетривалого часу, але вже запроваджено систему з виявлення в інших структурних підрозділах також корупційних проявів, виявів некомпетентності, виявів халатності до підходів до роботи. Тому в даному випадку я думаю, що найближчий час ми будемо звітувати не тільки про роботу і Державної виконавчої служби і в цих напрямках, але й інших напрямків, які стосуються підпорядкованості Міністерства юстиції і їх територіальних підрозділів. Тому дуже дякую вам за увагу. Дякую.
Дуже дякую. Якщо є запитання, будь ласка, прошу.
Укрінформ. Я Тими статтями, це перше. По-друге, що значить означає термін переформатування? Ви перекидаєте працівників з одного району на інший, чи змінилося керівництво в Печерському управлінні?
Значить, відповідаю на перше питання. Це що стосується переформатування, значить, це по місту Києву ми застосували ротацію, ми змінили керівництво, ну, поміняли їх місцями. І так, з одного району на інший, щоб побачити, чи зможуть вони працювати.
З одного району на інший?
Тобто і там, і там спеціалісти, і ми вже бачимо ці результати. Один керівник з одного району виявляє порушення в іншому. Це щодо першого. Другого, ми змінюємо взагалі підходи до роботи в системі і будемо змінювати всю державну виконавчу службу. Буде то змішана процедура з застосуванням приватної виконавчої служби, чи повністю вона буде приватна. Це предмет розмови круглих столів в майбутньому, але зараз готуємо відповідні зміни до законодавства, щоб не було конфлікту статей, які дозволяють державним виконавцям приймати спірні рішення, які потім вже боржник або стягувач оскаржують у судах.
А це щодо кримінальних проваджень, які
Кримінальні провадження, як правило, відкриті відносно керівництва управлінь Державної виконавчої служби і державних виконавців. Це, як правило, хабарництво. До прикладу, в Одесі був затриманий державний виконавець, якому давали хабаря у вигляді талонів на бензин. У Львівській області керівника району взяли під варту у зв'язку з взяттям хабаря. Це є ще факти підроблення документів, коли відкривалися або закривались виконавчі провадження безпідставно.
Дякую. Є ще запитання у вас? Спасибі.
Дякую.